Понад півсотні біженців із дітьми прихистив під Києвом настоятель православної церкви. Майже щодня до тимчасової оселі прибувають нові гості з Донеччини. Та щоби прийняти якомога більше переселенців, отець має зібрати мільйон гривень на ремонт притулку. Біженців зі Сходу у селищі Коцюбинському відвідала моя колега Олена Опанасенко. Подробиці дізнаєтесь у сюжеті. Олено, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Наталю. Зараз під одним дахом живуть понад десять родин з Донеччини. Вони живуть у селищі Коцюбинському, неподалік Києва. Прихисток у церковному центрі допомоги переселенцям запропонував настоятель місцевої церкви отець Микола. Рішення залишати дім кожна родина приймала під тиском страшних обставин. Так, підприємець Сергій із дружиною виховував у місті Дружбівка одинадцятьох дітей. Він організовував там патріотичні християнські зустрічі. І життя, здавалось би, нормальним, але однієї ночі в його будинок увірвалися озброєні терористи.
Так, так случилось, що у нас висів прапор України на балконі. Чистий підход, почали просто слідкувати за нашим домом. Ну, прийшли чоловік п'ятнадцять вламуватися, заходить до нас на етаж, как би, на спробу представитися, хто ви такі взагалі, в балаклавах, з, з пістолетами, з кийками там були деякі. На що ми відповіли, що ви що, ви залякуєте дітей, вони сказали, що ми все одно зайдемо, ми все одно вас, якщо треба, і порішаємо. Ну, тут такі залякувані були.
Они были и вооруженные, да никто обычно не предоставляется, просто приходят, как обычные бандиты приходят. Они ни фамилии не спрашивают, ни документов не показывают. Вот. Просто пройтись э, с родным флагом в городе почему-то страшно, я не знаю, это непонятно. Хотя я люблю наш флаг, нашу страну. Вот.
Был свидетелем такого, что одиннадцатого мая, когда э, референдум был, как раз человека просто выбросили из машины, можно сказать, с пакетом на голове, ну а сами уехали. Стал узнавать дальше, да, действительно там бандитские влияния, бандитские группировки, которые, ну, просто люди ради наживы, ради своей корысти действуют и живут по законам ихним, как они, ну, считают себя там патриотами, но на самом деле просто бандиты с большой дороги. И это мое мнение человека Донбасса.
Діти переселенців кажуть, що в отця Миколая їм добре, але все ж дуже сумують за домом. Але добре пам'ятають, що там війна.
Пришли люди, ну, начали требовать паспорт. Я перепугалась, мы в комнате сидели с малыми, а папа там уже разбирался. Я ничего. Потом уже вызвали всех.
Ну, страшно. Просто люди вот иногда ходишь и боишься даже куда-то пойти. Ну, страшно выйти и что-то случится страшное за родителей каждый раз, когда они куда-то уходят. Очень. Видела баррикаду, очень много стреляли во дворе.
Приміщення закинутого колишнього дитсадка вже кілька років перебувало на балансі Коцюбинського Спасо-Преображенського собору. Та щоб у цій будівлі могли жити люди, отець Миколай позичив у банку півтора мільйона гривень на капітальний ремонт. Та частина будівлі залишається непридатною для проживання. Аби в цьому приміщенні також могли жити переселенці, священик планує відремонтувати і його на благодійні пожертви, сподіваючись на допомогу небайдужих людей.
Це двісті п'ятнадцять метрів, от мова йде про них, включаючи сходові клітки, клітки. Це більше мільйона, звичайно, гривень. Скільки це, ну, обійдеться, як це вже буде при детальному розрахунку, але зараз ми вже почали а, звільняти це приміщення від, воно було як складським. От, ми звільняємо і приступаємо до роботи. Якщо громадськість залишиться небайдужою, то я думаю, що ми зможемо повернути ці гроші кредитні. Але сьогодні ми будемо використовувати всі кошти, які надходять, виключно для ремонту і для того, щоб ми могли далі розселяти біженців. Це першочергове завдання. Знову ж таки, люди знаходяться.
Усі кошти на харчування і гуманітарну допомогу притулку надходять від благодійних пожертв. Та переселенці сподіваються також і на підтримку держави.
По крайній мірі, по крайній мірі, я дякую, що чують і не, не
Ну, какие-то, я не знаю, хотелось бы попросить у государства какие-то, ну, возможности, решения, законы о том, чтобы были, э, мы, ну, на, на законном уровне приняты какой-то статус или э, какие-то особые пособия, какие-то единоразовые или просто социальные выплаты. Э, и, ну, хотелось бы еще, если есть возможность, решения, ну, с жильем, если это есть возможность. Потому что, ну, это действительно насущные вопросы. Продуктами снабжают. Но эта волна может стихнуть, а нам на перспективу дальше жить нам, ну, может быть, придется, я говорю, неопределенно. И хотелось бы, чтобы это иметь стабильность, и хотелось бы иметь, ну, надежду и веру, и уверенность в завтрашнем дне.
Допомогти священнослужителям добудувати притулок для біженців можна, надіславши пожертву на банківський рахунок. Реквізити ви зараз бачите на екрані, а також можете знайти їх потім на сайті T V I крапка U A. При переказі слід вказати, що отримувач коштів – релігійна громада Православної церкви Преображення Господнього. І також люди, з якими ми познайомилися у притулку, кажуть, що мали певні конфлікти зі своїми знайомими зі Сходу через те, що вони своїх дітей довіряли невідомим людям, щоб ті вивозили їх нібито в Крим. Зараз невідомо, де ці діти перебувають, і тому переселенці закликають нікому не довіряти чужи, чужим людям своїх дітей, а вивозити їх лише самостійно.